Четвер, двадцять четверте квітня, в ефірі одинадцятого новини, у студії Катерина Нічок. Вітаю! Підписуйтеся на YouTube одинадцятого, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Важка ніч для всієї країни. Росіяни завдали комбінованого удару по регіонах ракетами та ударними дронами. Під прицілом була Дніпропетровщина, Київ, Харків та Житомирщина. У нашій області окупанти вгатили по Павлограду, а у столиці, що стала основним напрямком удару Р Ф, через масовану атаку загинули щонайменше дев'ять людей. Десятки поранені. Більше про оперативну ситуацію розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він із нами на прямому зв'язку. Марко.
Катю, вітаю. На Дніпропетровщину, як і на більшість регіонів країни, протягом ночі летіло смертоносне російське залізяччя. Поки американський президент звинувачує Україну в небажанні йти на поступки, Росія продовжує цинічно бити по цивільних. Ракетами і безпілотниками ворог атакував Павлоград. Під ударом було промислове підприємство. За даними ОВА, обійшлось без поранених та загиблих. Через обстріл у місті понівечені житлові будинки. Вибухова хвиля зачепила чотирнадцять багатоповерхівок. В них переважно пошкоджені вікна та балкони. Серед потрощеного і інфраструктура. Загалом над Дніпропетровщиною П П О знищила чотири ракети та п'ять Б П Л А. І у Марганці оголошено день жалоби за загиблими. Вчора росіяни прицільно F P V дроном вдарили по автобусу, пасажирами якого були звичайні працівники місцевого підприємства, які їхали на роботу. Кривавий та підступний удар росіян забрав життя дев'ятьох людей. До лікарень ушпиталили тридцять одну людину. Четверо, двоє чоловіків і двоє жінок у важкому стані. Трьох з них доправили до Дніпра. Медики у прогнозах дуже обережні, травми поранених надто тяжкі.
Чоловік, якому п'ятдесят дев'ять років, зараз знаходиться в термінальному стані. Вже наші реаніматологи заводили його серце, але на його тілі нема місця, де б не попав відламок. Тетяна, вона їй п'ятдесят вісім років, в неї важке вогнепальне уламкове поранення голови.
У тяжкому стані п'ятдесятидворічна Лариса, яку теж рятують у Дніпрі.
Я почала дзвонити, вона не відповідала, і співробітникам телефонувала, ну, не відповідали усі. Потім вже приїхала у лікарню і там дізналася, що трапилось. Побачила стан і нас відразу направили у Дніпро. Осколкові поранення обличчя, очей і відкритий перелом.
Київ та область цієї ночі пережили масований удар. Внаслідок російської атаки місто буквально палало. Пожежі фіксували в кількох районах столиці. Попередньо відомо про щонайменше вісьмох загиблих та сімдесят сім людей зазнали поранень. Наймолодшому постраждалому півтора року. У лікарнях наразі перебуває тридцять одна людина, у тому числі п'ятеро дітей.
Через удар один будинок повністю зруйнований, там мешкало п'ятнадцять людей, знайшли лише шістьох. Рятувальники досі розбирають завали, а місцеві оплакують загиблих, життя яких забрали російські снаряди.
Це моя мама, Олена Лунівна її звали. Їй вісімдесят п'ять років мало виповнитися цього року. Хоч вона і старенька була, але вона була крепенька, і вмирати вона ще не збиралася. Але такий злочин цієї ночі стався знову на нашу країну.
І дивовижна історія порятунку у Києві. тридцятирічний чоловік провів під завалами понад шість годин. Весь цей час він залишався у свідомості. Його деблокували з-під руїн рятувальники. Наразі постраждалого ушпиталили.
Знаходився він під завалами більше шести годин. Е, Наразі йому вже, його вже госпіталізовано, йому надається вся необхідна медична допомога.
Він свідомості був чи без свідомості?
Так, він був в свідомості, саме так рятувальники його знайшли. Тобто ми робили хви- там хвилинку тиші, і рятувальники так і знайшли його.
Сусідня до Київщини Житомирщина теж зазнала декількох комбінованих атак з повітря. Під час ліквідації наслідків ударів ворог завдав повторного удару, в результаті якого було поранено одного рятувальника та пошкоджено чотири одиниці техніки Де Ес Ен Ес. двадцять чотири рази росіяни атакували вночі Харків, запустили десять ракет і чотирнадцять дронів. У місті пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки, поліклініка, школа, виробничі підприємства, готельний комплекс. Одну людину шпиталізували.
Під обстрілами опинилися об'єкти цивільної інфраструктури, а саме об'єкти щільної житлової забудови, приватні домоволодіння, школа та госпіталь. За результатами ракетної атаки отримали тілесні ушкодження та визнані потерпілими п'ять цивільних осіб.
Загалом в повітряних силах України повідомили про збиття сорока восьми ракет та збили також шістдесят чотири ворожих Б П Л А. Всього росіяни випустили по регіонам України двісті п'ятнадцять цілей. І наразі це вся інформація. Ми стежитимемо за оновленням і більше розкажемо протягом наступних випусків новин. Катю.
Дякую тобі, Марко. Це був наш Марко Ручка, який розповів про оперативну ситуацію в області та Україні. Добровольця сім'янина замість Адама Міцкевича у Дніпрі провулок у Новокодацькому районі тепер носитиме ім'я загиблого героя. Його перейменували за зверненням мешканців та родини полеглого Андрія Широкова. Відповідне рішення ухвалили депутати міськради. Полеглий військовий проживав разом із дружиною та п'ятьма дітьми на провулку Адама Міцкевича. дві тисячі чотирнадцятого року приєднався до батальйону «Правий сектор», згодом до лав п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. А вісімнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого загинув на Світлодарській дузі на Донеччині.
Трамвайні зупинки за ціною квартири або елітної автівки. Такі збираються встановити у Дніпрі, нібито на прохання жителів. Міська рада вже навіть оголосила тендер. Мова про усього дві зупинки на центральному проспекті поблизу історичного музею. На них із міського бюджету можуть полетіти аж два мільйони триста тисяч гривень. Чи не задорого і чи на часі такі витрати? Що обіцяють чиновники за такі гроші? І як цю новинку оцінюють дніпряни, антикорупційні активісти та урбаністи? Наш Марко Ручка спробував розібратися.
На екрані тендер два мільйони триста тисяч гривень. Це кошти, за які Дніпровська міська рада планує встановити всього дві трамвайні зупинки у середмісті. Це трохи більше, ніж п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Дві зупинки за ціною недешевої квартири або елітної автівки. Встановити їх планують на центральному проспекті Дніпра. Комплекси мають стояти один навпроти одного. Зокрема, зупинку біля історичного музею, яка розташована на проїзній частині, перенесуть саме сюди, на проспект Яворницького. В офіційному прес-релізі міської ради йдеться: облаштування запланували, бо цього просили самі дніпряни. Але, вочевидь, навіть не здогадувались, у скільки це обійдеться міському бюджету.
Сенс є туди перенести. Так буде зручніше, тому що не біля дороги. Ну, гроші це, це жах.
Зупинки планують облаштувати до кінця року. За ці гроші дніпрянам обіцяють платформи довжиною тридцять п'ять метрів, також їх підіймуть на двадцять п'ять сантиметрів з пандусами, тактильною плиткою, навісом і освітленням. Саме про це у відеоанонсі від міської ради розповідає фахівець комунального підприємства «Транспортна інфраструктура міста».
Також буде в самій конструкції місце для інвалідних візків. Саме конструкції мають ряд переваг – це довговічність, вони обробляються гарячим цинкуванням, що не дає їм швидко ну, ржавіти і під опадами, так би мовити, розкладатися.
Звучить все непогано, але занадто дорого, каже дніпрянин Олександр.
Ціна завищена, як завжди. Тому ну, зупинки потрібно робити, я вважаю, в громадських місцях це важливо. Ну, а ціни, самі розумієте. Все, що можна зробити в три рази дешевше, в два, вони якби роблять набагато-набагато більше.
Два мільйони на один зупинковий комплекс – це занадто, говорить і Денис Селін, дніпровський активіст, який займається антикорупційними розслідуваннями. Як аргумент наводить ціну схожих зупинок в інших регіонах країни. Каже, там їх облаштовують значно дешевше.
Вінниця, Черкаси і Львівський регіон. Тобто ми порівнювали там вартість мощення, ми порівнювали подібні зупинки, якісь скляні і так далі. Тобто, якщо зараз навіть зайти, вбити в гуглі е, Купити зупинку, то, то можна побачити, що там буде вартість від шістдесяти до там, ста п'ятдесяти тисяч гривень.
А як красномовний факт згадує нещодавній скандал з директором комунального підприємства «Транспортна інфраструктура». сьомого квітня детективи Бюро економічної безпеки України оголосили йому підозру у розтраті бюджетних коштів.
Правоохоронці заявили, що очільник цього комунального підприємства підозрюється в завищеній вартості на квадроцикли, які поставлялися Збройним силам України, на мільйони гривень. Тобто є вірогідність і що на зупиночний комплекс може бути також завищена вартість.
Що саме може виправдати таку суму на зупинки? Ми запитали у спеціаліста з планування міського простору.
Щоб нівелювати перші сходинки трамвая.
Руслан Ширінов є засновником проєкту «Урбан Дніпро».
А наскільки я знаю,
Каже, якщо місто таки закупить низькопідлогові трамваї, про що заявляли раніше, то реконструкція зупинок необхідна. Інакше рухомий склад просто не зможе працювати на старих рейках.
Наскільки я знаю, Дніпро планує закупити дев'ять нових низькопідлогових трамваїв. І, відповідно, ці нові трамваї, вони потребують наявності платформ для того, щоб був безбар'єрний вхід пасажирів в трамвай.
Масово зводити стилізовані жовті зупинки громадського транспорту у Дніпрі почали у сімнадцятому році, говорить засновник проєкту. З того часу комунальники виправили низку недоліків, які стосуються інклюзивності та комфорту. Але чи доцільно витрачати чималі гроші на ремонти не першої необхідності під час війни? Питання дискусійне, говорить експерт.
В країні війна і є першочергові потреби, і це справедлива теза. Але з іншого боку, Дніпро – велике місто, в якому живе понад мільйон людей, в тому числі вимушено переміщені особи, і вони потребують певного сервісу.
Чому саме така ціна, з чого вона складається і чим насправді обумовлена необхідність цього зупинкового комплексу саме зараз? Звичайно, ми запитали у міської влади, проте коментувати на камеру нам відмовились. Натомість в комунальному підприємстві «Транспортна інфраструктура міста» надали письмову відповідь, без зайвої конкретики.
На даний час ка пе замовило та розробило проєкт та отримало позитивний експертний звіт, що стосується кошторисної частини. До суми, яку закладено, входять повністю дві зупинки під ключ з роботами та матеріалами.
Як визначають пріоритетність облаштування зупинок? Чому в деяких районах їх немає взагалі? Відповідь також розмита.
Усі зупинки встановлюються згідно плану, який формується зі звернень громадян міста. Загальна кількість зупинок затвердженого архітектурного вигляду по місту Дніпро – сто сорок три зупинки.
Як насправді виглядатиме зупинковий комплекс і чи виправдає два бюджетних мільйони, дніпряни мають побачити вже цього року. Завершити облаштування міська влада обіцяє наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Тим часом вже сьогодні у Дніпрі звузили проїжджу частину на вулиці Нечуя-Левицького. Там стартував ремонт каналізаційних мереж. Відновлюють ділянку, де колектор переходить у закриту частину трубопроводу та йде під залізницею, трамвайними коліями і автодорогою. У цьому місці регулярно просідає дорожнє покриття та й працює каналізація не на повну потужність. Завершити роботи планують до десятого травня, а до того часу для автівок розробили альтернативну схему руху.
Для транспорту, який рухається в центр міста, майже нічого не зміниться. Зміниться для транспорту, який рухається зі старого мосту в сторону вулиці Янтарна. Тобто будуть встановлені рекомендаційні знаки, які рекомендують здійснити об'їзд даної перешкоди через проспект Мануйлівський, здійснивши поворот направо, або через вулицю Ростовську, здійснивши також поворот направо з виїздом, з об'їздом по вулиці Луговській.
Вправні робітниці та фахівчині. На підприємствах області все більше жінок опановують традиційно чоловічі професії. В Інтерпайп, приміром, нині жінок та чоловіків майже порівну. Як це працювати на металургійному виробництві? Наш Владислав Авдієнко розпитав майстриню зміни на колісному виробництві. Подробиці у наступному сюжеті.
Зараз токар на верстатах з Ч П К, він її фрезерує, потім нарізає різьбові.
Людмила Сафронова показує свій цех. Тут виробляють вісі для залізничних коліс. Жінка змінна майстриня в Інтерпайп. Роздає завдання і контролює результат.
Перетворяємо зараз різьбові отвори. Розмір в нормі. Молодець.
Людмила прийшла на завод дев'ять років тому сортувальницею-здавальницею. Показує, на металеві заготовки наносила код. Ексклюзивно для нас його дешифрує.
Завод-виробник, абревіатура К Л В.
Ага.
Далі у нас іде плавка.
Ага.
Далі у нас іде дата прокату самої заготовки, метал, з якого виточені ці заготовки, і порядковий номер вісім.
Дуже скоро Людмила проявила себе та стала керувати колективом дільниці. У її підпорядкуванні півтора десятки робітників. Каже, працювати у чоловічому колективі – саме задоволення.
Відповідальні вони майстри свого діла. Так бувають свої нюанси. Кожен зі своїм характером, зі своїми якимись принципами, з поглядами на життя. Але мені дуже подобається. Я люблю комунікувати з людьми, знаходити спільну мову.
Додає, подобаються умови праці, комфортні.
Обладнання все нове, чисто в цеху, взимку тепло, не шумно.
В Інтерпайп впевнені, на сучасному виробництві жінки можуть працювати не гірше за чоловіків. І їхній успішний досвід на найрізноманітніших посадах це підтверджує.
Жінка на кораблі до щастя, а не до біди. Ми кругом раді бачити жінок в відділі технічного контролю. Там самі жінки, кранівниці працюють малярами. Жінки більш зібрані, жінки більш відповідальні.
Показують, робочих місць для фахівчинь багато. Усе завдяки десяткам автоматизованих конвеєрів. Тут працюють не руками, а головою.
Ця лінія напівавтоматизована, нічого піднімати не треба. На нашому підприємстві жінок понад сорок відсотків працює. В цьому цеху також процент десь такий.
Сучасних верстатів з кожним роком більше, і жінки із легкістю їх опановують, слідкують за виконанням програм.
Наприклад, наразі є великий дефіцит операторів верстатів з Ч П У. Навіть якщо жінка не має досвіду роботи, компанія готова навчати, головне – це бажання кандидаток.
Вони не тільки вправно працюють кваліфікованими робітницями, а й успішно керують. Так, у цеху збірки колісних пар із восьми змінних майстрів три – це жінки. Отож, якщо ви теж хочете спробувати себе у новій справі, Інтерпайп запрошує на співбесіду. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі в ефірі спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтеся, бережіть себе і до зустрічі.
У Кам'янському Всесвітній день землі став приводом провести акцію з озеленення. На різних локаціях висадили понад пів тисячі молодих дерев.
Сьогодні покращимо озеленення цього куточку, куди приходять ветерани, їх родини, приходять також наші мешканці. Тому вітаю всіх з цією нашою подією.
Тепер у місті з'явились молоді клени, горобини, липи та робінії – дерева, які очищують повітря та створюють затінок.
Велика подяка тим захисникам, які боронять кордон нашої держави, тому що завдяки цьому ми маємо змогу проводити тут такі заходи, і коли хлопці повернуться, вони будуть мати змогу вже саме проводити своє дозвілля в таких дуже чудових зелених галявинах. Тому наша головна задача – все тримати в гарному стані, крокувати до перемоги.
До висадки дерев долучились і ті, хто через війну був змушений залишити рідні домівки. Для них це можливість адаптуватись на новому місці. Пані Тетяна з Покровська. Кам'янське стало для жінки другою домівкою. Її сини зараз боронять Україну, а вона знаходить натхнення у мирній роботі.
Мені подобається акція побільше б садити дерев. От, і взагалі город мені, ваше місто дуже подобається. Ви нас добре прийняли. Ми дуже Раді і нікуди не хочеться нам виїжджати. А отут жити взагалі, тут дуже гарні люди. Колектив дуже великий, що нас обслуговує, дуже гарні всі люди.
Тут проживають в нас переміщені особи, які живуть з двадцять другого року. Це люди поважного віку. Вони живуть окремо, не в великих локаціях, щоб, щоб їм було тут комфортно проживати. І ми вирішили, що теж створити їм такий затишок, облаштували їм зони відпочинку, щоб їм комфортно було тут проживати.
Озеленення – важлива складова благоустрою міста. Такі акції покращують екологію та роблять Кам'янське більш красивим та затишним.